Вночі планують теракт на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти активно поширюють інформацію про можливий підрив Запорізької атомної електростанції цієї ночі. Традиційно вони намагаються створити собі інфоалібі та звинуватити у всьому Збройні сили України. Мовляв, саме Україна планує завдати удару по атомній станції безпілотниками та ракетами. Тим часом у Збройних силах України заявили про можливу підготовку провокацій на території Запорізької атомної електростанції. Там повідомили, що сьогодні на зовнішній крівлі 3 та 4 енергоблоків Запорізької атомної електростанції розмістили сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їхній підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це і дезінформують російські ЗМІ та телеграм-канали. На ймовірність теракту цієї ночі відреагував радник Офісу президента України Михайло Подоляк, який оцінив загрозу підриву окупантами Запорізької АЕС як 50 на 50. За його словами, росіяни бояться наслідків юридичного характеру від міжнародної спільноти, в тому числі для Росатому. Подоляк пояснив, що Російська Федерація використовує терористичні методи ведення війни, тому що протидіяти наступальним операціям немає сили. Таким чином, Кремль хоче запобігти програшу будь-яким шляхом. Нагадаю, за даними української розвідки, російські окупанти поступово залишають територію Запорізької атомної електростанції. Раніше повідомляли, що Росія хотіла вивести весь персонал зі станції до 5 липня. За словами Буданова, Російська Федерація з технічної сторони повністю підготувала все для організації техногенної катастрофи на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції.